Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді новинка кінця дві тисячі двадцять третього року, смарт-годинник Kopter Steel Black. Постачається він ось такій от в оригінальній коробці, на якій він саме намальований. На коробці присутній кю ар-код для скачування додатку. Додаток називається FitCloud Pro. Ну і ззаду має такий вигляд ця коробка. Якщо її відкрити, то тут буде сам годинник. Зараз спочатку я покажу, що входить в комплектацію даного годинника. Це ось такий інструмент для того, щоб ви могли укоротити браслет. Тобто воно тут відкручується, ви вставляєте сюди браслет, потім закручуєте і можна доставати звено. Тобто, якщо браслет на вас великий, його легко можна укоротити навіть самому вдома. Далі у нас іде ю ес бі зарядне. З одної сторони для входу ю ес бі, з іншої сторони магнітна зарядна. Також в комплекті йде оригінальна інструкція. Вона, на жаль, тільки на англійській мові, але тут достатньо багато зображень. Я думаю, можна легко зрозуміти, що і як налаштовуватись. Якщо казати в цілому, то достатньо цікавий годинник. Він стильно виглядає за рахунок поєднання чорного кольору та оранжевого. Тут є наклейка, я її зніму. Годинник я вже вмікнув. Тут AMOLED-екран, достатньо яскравий, чіткість просто чудова. Видно все дуже добре. Навіть от на відео так достатньо гарно все проглядається. Ну, давайте перейдемо спочатку до візуалу. Значить, браслет у нас із нержавіючої сталі. Такі от по краям є вм'ятинки, достатньо стильно вони виглядають. Застібка на подвійному натисканні сюди відкривається. Задня кришка йде пластмасова, а верхній корпус він вже йде сталевий. Даний годинник не є водонепроникним або протиударним, тобто, якщо він потрапить у воду на довгий період, то, звичайно, вода в нього потрапить. А там помити руки, попасти під дощ, таке допускається, але в рамках розумного. Ну і по протиударності, якщо він у вас впаде з руки, то, можливо, нічого не буде. Так? Все зале-, все залежить від того, на яку поверхню він впаде. Але в цілому гос-, годинник достатньо міцний. Натискаємо кнопку, відкривається меню. Тут є декілька варіантів циферблатів. Достатньо цікаві циферблати.
Давайте ось цей виберемо. Далі, якщо проводити зверху вниз, відкривається додаткове меню. Тут є також достатньо цікава функція фонарика. Ось ви так натискаєте, починає годинник світитись білим, ну і вночі достатньо добре видно. Звичайно, недалеко від вас. Є налаштування. Достатньо все просто. До речі, є тут налаштування стиль меню, можна їх змінювати. Тобто вони можуть бути або іконками, або списком. Ви там уже зможете вибрати. Да, також є набір номеру, тобто на годинник можна отримувати дзвінки та повідомлення приходять з різних соціальних мереж. Можна щось натиснути, бачите, що достатньо швидко реагує сенсор. Якщо проверх, провести знизу вверх, тут будуть у вас повідомлення. Зліва направо у нас йде меню. От, і можете бачити, так, які є варіанти меню. Давайте я почну. В першу чергу набір, потім контакти, можна записувати розмову, голосовий помічник, дані. Давайте подивимось, що тут в даних у нас знаходиться. Ага, це крокомір, тобто це функції фітнес-трекеру. Далі є мультиспорт, ну тут, скоріше за все, так, можна вибирати різні варіанти спортивні. Пульс, сон, артеріальний тиск, кислород в крові, повідомлення, погода. Це, здається, жіночий цикл. Так, тобто ви можете налаштовувати жіночий цикл. Але, як на мене, то годинник більше чоловічий, не знаю, навіщо тут ця функція. Також музика, управління плеєром, тренування дихання, секундомір, таймер, будильник, налаштування часу, знайти телефон, ну і налаштування. В налаштуваннях ми вже були, так, вже ви бачили, що тут присутнє. От, в цілому, як на мене, дуже цікава модель. Інтернет-магазин Lekos надає гарантію дванадцять місяців на роботу даної моделі. Давайте покажу ще, як на зап'ясті виглядає даний годинник. Ось, достатньо цікавий має вигляд. Давайте для тесту змінимо ще якусь заставку, поставлю більш класичну, припустимо, ось таку. Тут класно мечиться оранжевий на екрані та оранжевий навколо циферблату. Так, і бачите, що від змаху руки годинник також вмикається. Там налаштовується ця функція. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисним.